Доброго дня! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо в реченні знаходити слова, що означають дії предметів. А ми продовжуємо з вами розучувати скоромовку. Послухайте уважно. Оп, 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 у річці короп. Ась, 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 та іще й карась. Ука, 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 дуже швидко пливе щука. Айте, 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 рибки, утікайте. Поставте відео на паузу, промовте скоромовку спочатку повільно, потім швидше. Давайте пригадаємо слова, які відповідають на питання, що робити, що робить, що робив, що буде робити, що зробить, що зробив, означають дію. У реченні слова дії предметів підкреслюємо двома лініями. Назви дію. Що робить? Що робить песик? Малює. Що робить жабка? Стрибає. Що робить сова? Читає. Це слова, які означають дію. Переходимо до виконання завдань. Послухайте уважно ваше завдання. Вам треба розглянути зображення, скласти речення про професії людей, зображених на малюнках. Записати речення. У кінці речення поставити крапку, прочитати речення і підкреслити слово дію предмету або істоти. Почали? Прочитайте слова для довідок. Гасить пожежу, прибирає у дворі, будує будинки. Розгляньте уважно малюночок. Пожежник гасить пожежу. Про кого розповідається в цьому реченні? Так, про пожежника, який гасить пожежу. Це речення розповідне, тому в кінці цього речення ми поставимо крапочку. А зараз давайте з вами знайдемо слово дію.
Тобто дієслово. Хто? Пожежник. А пожежник що робить? Гасить. Підкреслюємо двома лініями. Прочитайте ще раз речення і не забудьте підкреслити дієслово. Поставте відео на паузу, запишіть речення в зошит. Розгляньте уважно малюночок. Будівельник будує будинки. Про кого розповідається в цьому реченні? Так, про будівельника, який будує будинки. Це речення розповідне, тому в кінці ми обов'язково поставимо крапочку. А зараз давайте з вами знайдемо в реченні дієслово. Хто? Будівельник. Будівельник що робить? Будує. Це слово називає дію. Дієслово. Тому ми його підкреслимо двома лініями. Поставте відео на паузу, прочитайте речення ще раз і не забудьте, записавши речення в зошит, підкреслити дієслово. Розгляньте уважно малюночок. Двірник прибирає у дворі. Про кого розповідається в цьому реченні? Так, про двірника, який прибирає у дворі. Це речення теж розповідне, тому в кінці ми обов'язково поставимо крапочку. А зараз ми з вами знайдемо дієслово, слово, яке називає дію. Хто? Двірник. Двірник що робить? Прибирає. Підкреслимо двома лініями. Прочитайте речення ще раз, запишіть його в зошит і не забудьте підкреслити дієслово.
А зараз попрацюємо усно. Нам треба прочитати речення і назвати слова, що означають дію, тобто дієслова. Читаємо речення. Музикант грає, а співак співає. Давайте з вами знайдемо дієслова. Хто? Музикант. А музикант що робить? Грає. Хто? Співак. Співак що робить? Співає. Ви розумнички. Прочитайте речення. Машина їде, а човен пливе. Так, давайте з вами будемо розшукувати дієслова. Що? Машина. Машина що робить? Їде. Що? Човен. А човен що робить? Пливе. Дуже добре. Прочитайте речення. А зараз давайте прочитаємо разом. Свисток свистить, а дзвінок дзвенить. Давайте знайдемо в цьому реченні дієслова. Слова, які називають дію предмету. Що? Свисток. А свисток що робить? Вірно, свистить. Що? Дзвінок. Це слово називає предмет. А дзвінок що робить? Дзвенить. Це дія предмету. Ви молодці! А зараз підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами шукали в реченнях слова, які називають дію предмета, тобто дієслова. Дієслово означає дію предмету і відповідає на питання, що робити, що робить, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить.
На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!